Будинок офіцерів флоту – це місце, яке об'єднало містян у 22-му році. Там перші громадські активісти, просто звичайні люди, які зібралися і планували чинити опір російській окупаційній армії. Це місце, яке жило до війни, у ньому було культурне життя, незважаючи на його фізичний стан. Так трапилося, що до цього цей об'єкт був у підпорядкуванні Міністерства оборони, потім був передан до обласної власності, після чого його отримало місто. Почалася війна, будинок жив духовно, тобто там зараз проводиться багато заходів з дітьми, з цивільними, з майстер-класами, з виставками, з театром. Тобто місце живе, і воно потребує фізичних змін, тому що ще 5 років і будівля буде втрачена. Чому ми думаємо лише про реставрацію, да? А якщо потрібно думати, які виклики нам потрібно подолати як місто? Да? Якщо це муніципальна власність, будинок офіцерів флоту у нас нема в місті, у муніципалітеті якогось офіцерського складу, але у нас є потреби і виклики. Ну, потреби і виклики – це найбільше Миколаєві, мабуть, люди скажуть усі вода. Що робити, коли нема в Миколаєві води, що робити, коли нема в Миколаївській, Херсонській області води, коли системи зрошення всі зруйновані, що з цим всім робити? Ну, потрібно це відновлювати. Потрібні інвестиції, потрібні технології, матеріали, устаткування, наукова діяльність. І коли ми про це говоримо, це значить, що європейці, які дають нам технології, повинні навчати місцеві водоканали, служби, які цим працюють, певній технічній підтримці, називаємо це так, науковій діяльності, і що потрібно всім їздити в Німеччину, мабуть, або в Данію. Ну, цікавіше, щоб це було в Україні, а ще краще, щоб це було в Миколаєві, коли всі водоканали півдня України могли би збиратися не в Одесі, не в Дніпрі, а в Миколаєві. І таке місце для такої діяльності, ділової активності, наукової активності у цих сферах, які дуже чутливими для півдня України, є важливим і такою інфраструктурним викликом і потребою взагалі. І я подумав про те, що можна поєднати ці дві функції, да, функцію культурного життя і функцію постійну ділову у одному місці, будинку офіцерів флоту. В чому плюси такої функції? Це те, що можна отримати доступ до фінансування з різних джерел, да, з відновлення культурної спадщини, з вирішення інфраструктурних питань, пов'язаних з водопостачанням. І це вже більш сталий проєкт, який може бути реалізований швидше, з меншими викликами і з кращими рішеннями для міста Миколаєва. Останній збір Асоціації архітекторів України і Австрії показав, що саме з 12 проєктів Миколаїв був найцікавіший, і ми працювали над темами і підходами в реставрації цього об'єкту під такі функції. Це було цікаво не тільки нашій команді, а в принципі всім там 30 найкращим архітекторам України.
Ця ідея була сприйнята позитивно, і були різні думки, різні погляди на це, як це робити, і, відповідно, нові партнерства.